Відкладу всі проблеми на потім. Заварю собі каву смачну. І хай світ почекає на мене, поки я час для себе вкраду. Як часто ранішню каву холодну приходилось пити через постійний поспіх, бо мала усе зробити. Як часто часу для себе в житті я не знаходила. Діти, сім'я, робота. Для себе так і не жила. А потім згадала пораду, яку говорила бабуся. Знаходь завжди час для себе, бо роки не повернуться. Тепер не спішу і встигаю. П'ю каву, коли ще гаряча. І хай весь світ почекає, хай думає, що ледача.